Знаєте, от всім цікаво знати своє майбутнє, знати майбутнє країни, майбутнє світу. Але коли одному царю приснився сон із істуканом, ніяка гадалка, ніякий нумеролог, там, таролог, ніякий халдей не допоміг розшифрувати цей сон, а допомогла людина Божа, допоміг пророк, який реально розповів, що йому снилося, розповів, до чого цей сон, розшифрував його. Дуже цікаво, що всі ці пророцтва, які були сказані в Біблії, вони збуваються, вони збулися і вони збуваються. Всі ці царства, які були, купа тих царств, і вони всі розвалилися, так само на прикладі ес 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 ер, вони розвалилися, тому що було безбожжя, але Господь, як написано, впаде камінь і розвалить того істукана, і Господь прийде і розвалить всі ці царства і поставить своє тисячолітнє царство, в якому будуть правити святі і буде правити Ісус Христос. Тому, якщо тобі цікаво знати реальне майбутнє всього світу і вивчати Біблію, напиши мені, будь ласка, я буду рада з тобою познайомитись. Нехай Господь благословить тебе.